Я придумала басню "Зозуля і півень". Побачив півень на заборі зозулю поряд із собою і спів її чудовий став вихвалять, як міг. Зозуленько, співаєш ти чарівно, тебе заслухавсь я, виводиш ніжно так та рівно, куди там солов'ям. О ти, мій півнику, як пісню заспіваєш, я слухаю, не відірвусь, який ти голосочок маєш. Тебе, зозуленька, вік слухать можу я, як бачу, ростом невеличка, а співом краще ти за всіх, навіть за райських тих птахів. Спасибі, кумоньку, за добре слівце, як не любить тебе за це. Пісні ти співаєш, мабуть, і дар до співу маєш. Послухав горобець чулу розмову і зацвірінькав: чув багато я такого, щоб один одного з нічев'я вихваляли, хоч і самі нічого гарного не мали. Сказав, пурхнув і був такий. Та оказався правий. Горобчик, звісно, розумів, що вихваляти просто так – це марна справа. Спитаєте, за що ж однак зозуля півня хвалить так? За те, що хвалить він зозулю.